Більш ніж українці, ніхто в світі не бажає миру на нашій землі. Але, звичайно, ми не можемо говорити про те, що готові погодитися на якісь неприйнятні на нас умови. І визнання Криму російським в будь-який спосіб – це неприйнятна умова. Це порушення суверенітету і цілісності України, чого ми не можемо допустити. Це буде поганий прецедент для всього світу. І ми вже чуємо, що як деякі країни вже готові використати цей прецедент на власну користь. Звичайно, ми маємо виходити з того, що є права корінного кримськотатарського народу, які, на жаль, ніхто нічого не хоче спитати. Але кримські татари з початку окупації принципово заявили про свою підтримку територіальної цілісності України, коли двадцять шостого лютого чотирнадцятого року під кримським парламентом ми зібралися і сказали, що Крим має бути українським. І це голос корінного народу Криму і України. І його мають почути всі. Єдиний шлях до справедливого та тривалого миру, якщо ми хочемо його досягти, це звільнення Криму, звільнення всіх українських територій, виведення російських військ, і потім вже можна домовлятися про все інше, в першу чергу про гарантії безпеки України, її цілісності і свободи наших громадян. Це єдиний можливий, справедливий і демократичний шлях.